Добрий день, мене звати Василь. Ви на моєму YouTube каналі. На сьогодні на каналі двісті двадцять вісім підписників. Вітаю вас. Е, хотів
Це ж було вже.
записати відео на ось таку тему. Е, звичайно, вона важлива, але не, не про сьогодення. Про сьогодення я не буду знімати відео, тому що сьогодні відбувається те, що ми зробили своїми діями або бездіяльністю вчора, позавчора, позапозавчора. Ось тому для того, щоб завтра відбулося те, що нам потрібно, нам треба сьогодні для цього щось зробити. Якщо ми нічого суттєвого не зробимо, то завтра нічим суттєвим від сьогодні відрізнятися не буде. Тому я хотів записати відео на таку цікаву тему. Значить, я пригадую ще довоєнні свої спогади. На заправці, стою в черзі, заправляюся на заправку. Людина переді мною купує цигарки. Отримує е, свою пачку. Ось, подивилась на неї і каже продавцю: а дайте мені другу, пожалуйста. Ось, а продавчиня так, типу, ну, знизує плечима, а що, що в цій не так, це ж те, що ви просили. Він каже, а тут надпись некрасива. А, ну хорошо, вона дає йому другу, він дивиться, а це нормально, пойдет. Значить, до чого я це говорю? Значить, будь-як, отримавши цю правду, вона її від... каже, ні, я цього не хочу, давай мені другу. Типа це щось вообще впливає. Тобто я про, про що хочу заакцентувати увагу, що людина знає, бачить, платить, але все ж таки е, включається самообман, ну і далі, соответственно, відбувається те, що відбувається. Е, ще там інші мої друзі, друзі, знайомі, там неважливо, е, кажуть, о, Вася, купи мені пачку сигарет в ларьку. Я приношу, даю йому сигарету, кажу, чувак, а ти взагалі читаєш, що ти куриш? Ні, не читаю. Кажу, ти подивись, яку херню ти куриш. Ні, ні, я не читаю. Тобто людина спеціально, сознательно бачить проблему, знає про неї, вона платить за це гроші. Але не читає це для чого? Для того, щоб про це не думати і нічого не робити. Значить, я цей YouTube канал зробив, тому що в мене є можливість, і я ще не до кінця витратив надію, віру в українців, що є критична маса людей, які шукають проблеми, бачать проблеми, докопаються до суті цих проблем і хочуть з цим щось робити, змінювати. Звичайно, не треба там бігти, голосувати, там, а, це майдани, танці, не про це мова. Є така приказка цікава: сім раз відмір, один раз відріж. Ми за свої тридцять років вже змінювали владу так часто, як жодна країна в світі не змінює. Ми зробили це частіше, ніж будь-хто. А як в тому анекдоті про лося, я п'ю-п'ю, а мені все хуже і хуже. Кожен рік, кожна влада, це гірше і гірше. От знову опять, типу, от вибори там.
Це ж було вже.
Генерал-філософ, чи там, неважно хто, куля в лоб, та неважно хто, нічого не зміниться, тому що суттєвих змін немає. Ти міняєш морду лица і, соответственно, нічого змінитися принципово не може. Принципові зміни – це принципові зміни, а не зміни обличчя, яке, яке все це очолює. Тому для цього я записав цей канал. Ще один стимул, поділюся, записати це відео. Це був пост Дмитра Гнапа, я його теж на своєму каналі розмістив. Дмитро Гнап проводив історичні паралелі, паралелі від подій нещодавної, нещодавніх подій, там роковини цього бою під Крутами, і порівнював бій під Крутами з, з Махновщиною. Значить, я хотів звернути також, доповнити, розвити цей пост від Дмитра Гнапа. Ці стартували одночасно. В сімнадцятому році лютнева революція. Ось, Махно поїхав в Катеринослав. А тут в Києві бувші царські чиновники, генерали Петлюра, Скоропадський. Вони ж царю присягали, полковники ж були. Вони почали робити свій проєкт. Якщо ви читали, дійсно розвивалися, бачили, не там не читали. Якщо ви дійсно читали, хто що там де як робив, то різниця дуже суттєва. Махно сказав своїм хлопцям: хлопці, це наша земля, давайте її забирати і самі її впорядковувати. Е, інший проєкт почав розвивати там мова, національність, ідентичність, геть від Москви і так далі, і тому подібне. Значить, е, проекти, які були засновані в Києві, ви знаєте, як вони часто мінялись, там ніхто навіть року не проіснував. Ось. А Махно боровся чотири роки поспіль. чотири роки постійних боїв. Інколи ці бої були по два або три зіткнення в день, кожен день. От зараз я йду, у нас мінус п'ять. А тоді було мінус двадцять п'ять. До речі, наскільки я знаю, ця дорога, по якій йду, це вона ще помнить кінноту Махно. Так от, я хотів на це звернути увагу, що махновці то воювали за свою землю, а не за армію, мову, віру і так далі. Е, і перший фільм, який зняла радянська влада про Махно, він вийшов вже в прокат в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Увага! Слідкуємо за датами. Е, в двадцять першому році Махно переходить в Румунію. Е, країна радянська ніяка, все розбито, спалено. Ось, ще е, мінімум три роки активні бойові дії ведуть партизанські загони Нестора Махна. Ось, але, незважаючи на це, за там перші гроші, які радянська влада щось там зробила, накріпила, вона першим чином робить, випускає кіно. Здається, «Красне дьяволята» вона називалась. Неважливо. Коротше, е, і книжка там також написана вже в двадцять третьому році, вийшла перша книжка, здається, про Махно. Так що робіть висновки. Дякую за увагу. Пока.